Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів зробити вам заміри потужності такої радіостанції, як Quansheng U V K п'ять з індексом вісім. Радіостанція стала вже, можна сказати, народною, тому що її ціна і, в принципі, характеристики людям дуже до вподоби і її дуже багато купляють. Вимірювати будемо за допомогою нашого прибору Sericom S V тридцять три, еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним, п'ятдесятиомним. Ну і наша радіостанція. Що ж, давайте її зберемо. Вимірювати будемо, як завжди, на максимальній потужності у всіх діапазонах, щоб ви собі розуміли, що вона може, де передає, де не передає. Зразу хочу забігти наперед, що передає вона в дуже широкому діапазоні. Виробник заявляє в діапазоні від п'ятдесяти, якщо я не помиляюся, до шестисот мегагерц. Звичайно, що її ще можна більше розкрити за допомогою прошивки. Люди, в принципі, її прошивають від вісімнадцяти, від вісімнадцяти вроді би до тисячі, якщо я навіть не помиляюся.
Welcome. Frequency mode.
Ну, я її прошивати не буду. Так, включаємо наш прибор, налаштовуємо на потужність.
One, three, six, zero, zero, zero.
Давайте почнемо з нашого двохметрового діапазону. Потужність максимальна. Кнопочка передачі п'ять і шість, п'ять і п'ять десятих вата. Нагадаю, що батарея повністю заряджена.
One, four, five, zero, zero, zero.
Любительський діапазон. Нехай буде сто сорок п'ять мегагерц. Максимальна потужність, кнопочка передачі п'ять і п'ять десятих вата. Чудесні показники, як на мене.
One, seven, three, zero, zero, zero.
Кінець двохметрового діапазону. Майже шість ват. Що ж я вам скажу, чудесно, в принципі. Ще хочу нагадати, що радіостанція працює на satcom, тобто може приймати і передавати сигнали на satcom, що дуже зручно. Робить вона нас її універсальною. Передача на satcom починається від, від двохсот дев'яноста мегагерц.
Zero, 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 zero.
Давайте заміряємо. два і три десятих вата на двісті дев'яносто.
Two, nine, five, zero, zero, zero.
Це все вам нагадаю з коробочки. двісті дев'яносто п'ять мегагерц, два і два, два і один. Тобто досить, досить непогано.
Three, zero, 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 zero.
Давайте на триста. Тут все-таки треба більш детально. Ну, два вата.
Three, one, eight.
Ой, не то. триста десять мегагерц давайте.
Zero, zero.
Єдине, що тут потрібно нажимати кнопочки, бачите, дуже скоро не нажмеш. Получається, воно якби типу як приторможується. Поки не, не нажметься попередня цифра, слідуюча не нажимається. На триста десять так само два вата.
Three,
Давайте триста п'ятдесят.
zero, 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 zero.
триста п'ятдесят мегагерц, кнопочка передачі. І тут же, бачите, пішло наверх три і сім, три і вісім вата. Досить непогано.
Four, zero, zero, zero,
Давайте початок семидесятичного діапазона. чотириста мегагерц, чотири і п'ять десятих вата.
Four, three, five,
Любительський так званий діапазон.
zero.
Максимальна потужність, кнопочка передачі чотири і шість десятих вата.
Four, seven, zero, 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 zero.
Давайте кінець семидесятичного діапазона провіримо. чотири і чотири десятих вата. Що ж, як ми бачимо на заявлених діапазонах, що, їй, що в неї заявлено в характеристиках, вона працює просто чудово. Чуйка в неї хороша. В принципі, за такі гроші чого більше хотіти.
Five,
Ну, давайте ще провіримо
zero, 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 zero.
на п'ятсот. Уже пішла на низ, бачите, спадає вже потужність три і три десятих вата.
Five, five, zero, zero, zero.
Давайте вже все провіримо. п'ятсот п'ятдесят мегагерц. А тут уже у нас не передає. На п'ятсот п'ятдесят, як бачимо,
Six, zero,
передачі нема. Звичайно, відкрити можна буде, я думаю.
zero.
Правда, не знаю, чи програмно. На шістсот так само нема передачі.
Zero, five, zero, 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 zero.
Давайте попробуємо на п'ятдесят мегагерц, так як у нас тут, в принципі, заявлено від п'ятдесяти і до шістсот. Ага, тут воно у нас не передає, бачите. Передачі у нас тут нема.
Five, zero, zero, zero. Zero, six, five, zero, zero.
Давайте ще попробуємо шістдесят п'ять. Як бачимо, тут так само нема передачі. Ну, давайте ще, може, заміряємо на пі ем ар діапазоні.
Menu.
На мінімальній потужності.
Power.
Confirm.
Може, комусь це буде цікаво.
Cancel. Four, six, zero, zero, zero.
P M R діапазон, мінімальна потужність. Тут я бачу, ага, воно чомусь не зменшилось зараз ще раз.
Menu. Power.
Це максимальна чотири і шість,
Confirm. Cancel.
мінімальна два і шість. Ну, ось такі показники. Як ми бачимо, в принципі, радіостанція оправдовує свої гроші. Досить непогано передає і на satcom, і, і по всіх діапазонах заявлених. Тобто, в принципі, я її рекомендую до покупки. Ну, а так, звичайно, дякую вам, що ви подивилися мій ролик до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.